В останній час вийшло безліч фільмів найрізноманітніших жанрів. І сьогодні ми розглянемо декілька таких фільмів, котрі варті уваги. Серед них не лише відомі прем'єри, але й малопомітні кінокартини, котрі могли обійти увагу більшості глядачів. «Ширлі» – біографічна драма про звичайну американську вчительку, котра стала першою чорношкірою жінкою-конгресменом. Фільм заснований на реальній історичній постаті Ширлі Чизголм, політичної активістки, котра боролася за права жінок і чорношкірих. Під час виборів в 1972 році вона стала першим темношкірим кандидатом на посаду президента Сполучених Штатів, висунувши свою кандидатуру від Демократичної партії. Фільм став типовою екранізацією біографії із передбачуваним сюжетом і майже нічим не виділяється. Але картина може зацікавити тих, хто захоче дізнатися про історію життя Ширлі Чізголм і її участь в президентських виборах. Загроза – новий іспанський трилер. Його центральним героєм виступає звичайний таксист. Терористи із джихаду влаштували теракт. Він допомагає одному із поранених під час вибуху, але виявляється, що той один із терористів-смертників. З невідомих причин вибухівка на ньому не спрацювала. Він сідає в таксі і бере головного героя, Санті, в заручники, вимагаючи вивести його в безпечне місце. В результаті непередбачених подій головний герой міняється місцями з Хамзою і перетворюється на смертника. Обвішаний вибухівкою, Санті змушений йти центральною частиною Мадрида. Безвихідне становище нещасного таксиста намагаються врятувати найкращі агенти спецслужб, поліцейські і навіть репортери. Діва і дракон. Головна героїня – принцеса Елоді. Її країна повністю залежна від сільського господарства і в один із неурожайних років опиняється на межі голоду. Батько приймає рішення видати дівчину заміж за принца сусідньої держави. Отримана нагорода дозволить врятувати країну від голоду. Спочатку майбутній чоловік видається цілком доброю людиною, але, як потім виявляється, Елоді приносять в жертву жахливому дракону, скидаючи в прірву. Принцеса виживає після падіння, але тепер має боротися за своє життя, рятуючись від вогнедишного монстра. Не дивлячись на сильний акцент на темі фемінізму і кольоровим персонажам, які виглядають дещо чужорідними в такій історії, фільм вийшов напрочуд непоганим. Сюжет прямолінійний і місцями передбачуваний, але вміло тримає в напрузі. Також фільм може порадувати непоганими спецефектами і виразними костюмами.
Мене звати Ро Гі-Ван, нова корейська драма. Головний герой на ім'я Рогі зміг втекти із тоталітарної Північної Кореї і перебратися до Бельгії. Він має намір назавжди залишитися в цій країні, але йому відмовляють в отриманні статусу біженця. Через мовний бар'єр він елементарно не може орендувати квартиру і влаштуватися на роботу. Йому доводиться спати просто на вулиці. До всіх негараздів головного героя додається той факт, що в нього вкрали останні гроші. Невдовзі він зміг розшукати крадійку, якою виявляється молода кореянка. Фільм не шедевр і має типовий для корейського кінематографа затягнутий сюжет, але при цьому піднімає актуальну на сьогодні тему біженства. Прибульці. Частина 2. Назад в майбутнє. Південнокорейський фентезійний бойовик, пряме продовження першої частини, котра вийшла 2 роки тому. Головна героїня шукає магічний меч, завдяки якому можна мандрувати у часі. Завдяки цьому артефакту вона зможе повернутися назад в майбутнє в 21 століття. Але вона не єдина, хто шукає артефакт. Їй доведеться подолати немало перешкод на шляху до своєї цілі. Будинок біля дороги. Американський бойовик режисера Дага Лаймана із Джейком Джилленголом в головній ролі, котрий став одноіменним ремейком фільму 89-го року. Головний герой Елвуд Далтон, колишній боєць UFC, влаштовується викидайлом в придорожній бар. Невдовзі він опиняється в центрі кримінальних розборок і зіштовхується із вкрай небезпечними бандитами. Фільм буквально переповнений жорсткими бійками, вибухами і екшеном. Боб Марлі. Одне кохання. Ще одна біографічна драма, присвячена одному із найбільш відомих виконавців в світі, котрий заснував новий напрямок в музиці. Фільм розповідає про останні роки життя і творчість легендарного музиканта Боба Марлі, завдяки якому музикальний жанр регі став всесвітньо відомим. Кінокартина чудово впоралася із тим, щоб розкрити особистість Боба Марлі. Цікаво, що серед продюсерів син відомого музиканта Зігі і вдова Рита Марлі. Кінокартина отримала змішані відгуки критиків, але знайшла свого глядача в кінотеатрах. Всім дякую за увагу і хорошого дня!